Маша, ми спочатку хотіли, щоб ти прийшла до нас у військовій формі, а потім сталося, як сталося, і ти така гарна, ти так круто виглядаєш. І війна – це не привід не бути гарною для жінки. Згодна?
Ну, так. Але не завжди є час і можливість. Зазвичай ти пахнеш, ну, зимою. Це димом від буржуйки. Зазвичай в тебе руки в якомусь мастилі, бо я зв'язана з інженерами, інженерні війська, тепер це сили підтримки називаються. І не завжди воно виходить так. Дякувати цій б'юті-індустрії, яка тепер може тебе зробити гарною, ти просто вмилася і все. Бо якби цього не було. Хоча, якщо чесно, то хлопці не сильно на це і звертають увагу. Коли ти з ними кожен день, ви багато чим там займаєтесь, багато часу проводите поряд, то вони тебе сприймають уже не як жінку, а як пацанчика. Ну, типа коріш свій там, отак. І тоді будуються довірливі стосунки з особовим складом. Бо якщо ти будеш ходити на адміна і сидіти у кабінеті, то тобі ніхто не довірить то, що він тобі може довірити. Ну, і так ще велику роль грає вік. Я там, ну, до того, як у нас з'явилися мобілізовані, я була майже сама старша в своєму колективі, і <laughs> мене всі там спочатку називали біле п'ятно ГІЗу, коли я прийшла, бо ГІЗ – це мастила, це якийсь копоть, дим, гази якісь. А тут прийшла, по-перше, одна жінка на батальйон, а по-друге, ще й блондинка. І називали білим п'ятном ГІЗу. Потім, коли я вже почала там служити трохи довше, то мене почали називати мама. Бо в основному хлопці-строковики, вони ровесники мого сину, і з сина я дивилася за їхнім зовнішнім виглядом, я заставляла їх прати свою форму, там, прасуватися, бритися, чистити берці. І мені було дуже приємно, коли от мені говорили там із керівництва центру, що з моїм приходом у цей підрозділ він кардинально змінився по зовнішнім ознакам, так скажемо. У нас всі жінки гарні, у нас нема поганих жінок. Ви візьміть будь-яку, незалежності вона в армії чи не в армії. Але якщо ти служиш в армії, то ти маєш і належним чином і виглядати. Ти не маєш бути там з якимось кричущим макіяжем.
Там, з розпущеним волоссям, з довгими нігтями. По-перше, це техніка безпеки. Десь намотає ту шевелюру на гусеницю, чи ще десь. Ну.
Угу.
А по-друге, воно і гарно, коли жінка зібране волосся. Хоча до армії я волосся не збирала. Для мене це було щось страшне.
Ось до армії, Машо, ти медик за фахом, за освітою. Зараз ти військовослужбовиця, ти офіцерка. Це свідомий вибір? Як так сталося?
Ну, напевно, все-таки свідомий. Ще в 15-му році, коли я сюди тільки приїхала, я хотіла підписати контракт із частиною, саме медиком. Але тоді там в силу якихось обставин це не вдалося, мої документи завернули, я не знаю, може це зіграло в тому, що в мене була прописка Донецька і тому подібне. Я тільки звідти приїхала. А коли мені позвонили з військкомата і сказали, що офіцери запасу мають пройти строкову військову службу на півтора року, і чи згодна я пройти, в принципі, я не відмовилася. Я була фізично здорова, я була готова морально, і так сталося.
Угу.
А потім вже, коли я майже закінчувала строкову свою службу, то командир мене почав агітувати, підписувати контракт. І так я його і підписала.
А до 15-го року ти була в Донецькій області?
Так, в мене звідти колишній чоловік, і так сталося, що я закінчила тут університет і поїхала вже туди, і там ми жили, працювали. Ну, от, в принципі.
Не змогла жити там після 14-го?
Ні, ні, знаєте, це ти як з іншої планети. От такі якісь... Я не змогла там жити психологічно, я не бачила там майбутнього для дитини своєї. Да, у нас там було все, у нас там, ну, будинок, це центр міста, це велике місто. Але то, що робилося, і, ну, навіть більше зіграло то, що я хотіла, щоб моя дитина отримала нормальну освіту, отримав якийсь життєвий шлях, такий, який би нічого його не обмежувало в тому. І тому так, ми сюди переїхали, там ще там майже на Новий рік, 15-й. Бо я все чекала, що от вже там от ще трошки і все, але так.
І все буде Україна, так?
Так, але так сталося.
Як для тебе почалось 24 лютого?
Почалося з бойової тривоги. Нас підняли по бойовій тривозі, і ми пішли отримувати зброю. Зібралися і пішли отримувати зброю. Так, а потім вже, коли ми, ну там, все одно черга отримувати зброю, і всі ж залізли в соціальні мережі, всі почали моніторити, що де.
Угу.
І я прочитала, що ракета попала в Подільськ.
І тут, звісно, мене трошки так збентежило, і я сильно переживала, сильно, щоб саме мої батьки не виявилися в окупації. Бо тим людям, в кого мами двоє військових дітей, то тим людям важко там доводиться. І я розуміла, що якщо так буде, якщо вони попадуть, то нас з братом можуть і шантажувати, і багато різного.
Угу. Як військовослужбовиця ти думала наперед про те, про що ми навіть не здогадуємось.
Так, про те, що може бути. Так, бо я вже трошки з тим зв'язана з 14-го року, з війною, з тим усім. І брат у мене був, як мобілізували в 15-му році, так і він і до цих пір служить.
А ми можемо дізнатися, де ти зараз служиш?
184-й навчальний центр. Я служу саме в управлінні центру.
Це Західна Україна.
Так, це Львівська область, Яворівський район, Яворівський полігон, про який, напевно, мало хто не чув і мало хто там не був. Там як ото, як пересічення всіх дорог, так скажемо. Бо багато хто у військовій сфері, то обов'язково там був. Якщо не навчався, то були якісь курси, то були якісь там смотри, то були злагодження бойові, там, чи ще якісь, чи бригадні, чи між бригадами, чи навчання, чи міжнародні навчання, то все було у нас.
А як ти стала саперкою?
Так вийшло. Мені було все одно. В принципі, де служити, як служити. Я знала, що я справлюся з будь-якою задачею. І ми, коли навчалися в академії сухопутних військ, то ми навчалися всі разом. Да, в нас там була загальновійськова підготовка. І по закінченню цих курсів нас розподіляли, Міністерство оборони нас розподіляло і Генеральний штаб на посади, і по військовим частинам. І от коли мене вже розподілили, я свою посаду з третього разу прочитала, бо у військових там посади дуже довгі. Там забезпечення, забезпечення, забезпечення. І я зрозуміла, що щось пов'язане з саперами, бо там було інженерно-саперна рота. От, а потім, коли я вже попала туди в роту, познайомилася з командирами, з особовим складом, з роботою саперів, з технікою, з цим усім. Ну, якби саперною справою я не займаюся, але на навчаннях, коли треба, взяла дві міни в руки і поповзла закопувати, показувати, як, коли, особливо коли бояться, бо не всі можуть це робити. І от ти йдеш перша там і робиш.
Ти мама?
І потім вони бачать, що в принципі нічого то нема поганого.
Угу.
<laughs> Зі мною нічого не трапилося, то можна то робити.
Ти не просто офіцерка, ти заступниця командира.
Заступник командира інженерно-саперної роти, так.
А як переживаєш втрати?
Болісно.
До цього можна звикнути?
Ні. До цього не можна звикнути, бо ну, це люди, з якими ти постійно була. Да? От це вже як твій підрозділ, це як така вже твоя велика родина. Ти за кожного знаєш, там, всю його якусь життєву історію, часто комунікуєш з батьками, з дружиною. Там. І тим більше це коли люди всі, ну, практично там 80% особового складу це місцеві люди, коли ти пересікаєшся з їхніми родичами, коли ти їдеш на службу біля цвинтара, а там їхні могили, прапори майорять, то важко, то не можна з тим змиритися. Ну, принаймні, я не можу. <laughs> То як кожен раз, то як якась моя особиста трагедія. Оце.
А що тебе найбільше дивує в цій повномасштабній війні?
Мене дивує те, що, знаєте, в наш час люди прийшли до нас, ну, за чим? Ну, чого? От яка їхня мотивація? Я не можу зрозуміти. Ну, що їм тут треба? Ну, їм треба собачі будки, корова і копиця сіна, які вони крадуть у людей. Ну, я не розумію. От це для мене дивно. Як людина йде в чужу країну захищати свою країну, на яку ніхто не нападав. Оце в моїй голові не вміщується. Я не можу то.
Угу.
Ну, все інше, якби, там, то зрозуміло. Але
А ця війна для тебе, за що ти воюєш?
я хочу жити в незалежній країні. Я хочу розвиватися, я хочу якесь краще життя для себе, для своїх дітей, для онуків. Я не хочу відкочуватися назад, бо я виросла в селі, і я знаю, яке життя було в селі. Да, і яке в нас зараз, наприклад, це кардинально воно відрізняється від того.
Угу.
Так, є робота, є все, але є умови. Ти собі можеш жити в нормальних умовах, як у міській квартирі, по суті.
Угу.
І, ну, я не хочу жити так, як було раніше. Я не хочу, щоб хтось командував, щоб прийшли якісь люди, говорили мені, що так правильно. От я вважаю, що правильно так. Чому я маю мовчати?
Угу.
Чому я маю це не озвучувати? Тому що це не можна. Ну як не можна? Не можна думати, не можна говорити. Ну, <laughs> Я не розумію. Ну, як можна прийти і забрати кусок землі? У вас своя країна, два лікті по карті. Наведіть там порядок, а потім приходьте і іншим говоріть як.
Жінка на війні. З ким тобі легше? З чоловіками чи з жінками?
З чоловіками.
А чому?
Ну, бо з чоловіками простіше. У них менше істерик, менше оцих сліз.
Угу.
Знаєте, бо не всі жінки, ну як, є багато посад в армії, які спокійно може робити жінка, але це не окопні посади. Є жінки, які от дійсно вони класні військові, але більшість це такі жінки для строєвих частин, медики, зв'язківці, там, оце для там, в якихось службах. Це так. А так важко бути. І якщо ти будеш десь плакати, і ти будеш тягарем, то будуть хлопці хотіти, щоб ти тебе десь сплавити кудись.
Угу. А форма у вас чоловіча чи вже жіноча, яка враховує анатомічні особливості?
Ні, форма, на жаль, у нас чоловіча. Я ще, окрім того, являюсь радницею з гендерних питань генерала свого командира частини. І ми от 21 рік ми дуже цю тему піднімали, багато їздили, багато всього було досягнуто якби для жінок. І воно би в 22-му році вже би дало якісь свої плоди. Але, на жаль, ну, вже ніхто не думає там про якусь нерівність чи несправедливість, коли форма чоловіча, її доводиться вшивати, але тут є свої нюанси. Якщо ти її вшиєш, ти ногу не закинеш, коли тобі треба буде вискочити чи на машину, чи на танк, чи на БТР, чи ще кудись.
Угу.
І тому у мене особисто є форма, яка гарна, в якій я кудись іду, а є форма, яка робоча.
Угу. Ну, гендерна інтеграція для тебе важлива. А в мирному житті ти феміністка?
Ні. Я люблю чоловіків, мені подобаються чоловіки. Я навіть не то, щоб я відстоювала виключно права жінок, бо несправедливість вона стосується будь-якої сфери. І людей з обмеженими можливостями, і з іншим, ну, іншої раси, іншого соціального статусу. Бо в нас же, ну, там, якщо ти там, тебе батьки пили, значить ти вже така сама дитина. Хоча насправді це ж не так. І тому я за будь-яку несправедливість, то мені так сильно.
Угу.
Підбурює. А так сталося, що в армії саме нерівність жінок і чоловіків вийшла на перший план. Хоча там, якщо вже так дуже дотошно розбиратися, то, знаєте, там ще і чоловіків потрібно від тої нерівності захищати, а не жінок в армії.
Ага, навіть так.
Так, бо в деяких моментах дискримінація йде саме чоловіків.
Маша, ти до нас прийшла не з порожніми руками.
Так, я хотіла би подарувати вам це шеврон, який розробив мій командир, і ми його носимо.
Розповідай.
І такі прапорці, які ми, коли їдемо кудись колонною, то ми машини позначаємо своїми, хай вони будуть у вас як сувеніри на згадку про нашу зустріч.
Дякуємо. Нещодавно ти перепостила на своїй сторінці. От би прокинутися о 4:00 ранку, випити кавусі, сісти в бомбардувальник, летіти над Росією і скидати бомби під улюблену музику. Рінгтона у тебе немає, ми це з'ясували. А що це буде за музика?
Я слухаю українські пісні. І от я не знаю, чогось я не можу слухати пісні навіть українських виконавців, але російською мовою. Хоча я була доволі толерантна людина до мови і до всього. Зараз у мене в основному це патріотичні пісні, які вийшли останнім часом. Також мені подобається «Океан Ельзи», «Друга ріка», Степан Гіга. <laughs> На могилі моїй посадіть молоду яворину. Я вам хочу сказати, що наші хлопці молоді, вони дуже люблять цю пісню. І оця пісня Степана Гіги «Цей сон, цей сон», <laughs> оце просто хіти зараз.
Ага, це не просто меми, так?
Так, і ми ходили навіть на його концерт. Подобається і Івасюка пісні, ці такі старі, я їх також слухаю. Ну, тобто в мене багатогранні такі уподобання. Від сучасного до такого. Народні пісні мені подобаються там в сучасних вже інтерпретаціях, але і такі, а ще от чомусь я останнім часом згадала про Раїсу Кириченко, от її пісні дуже мені там «П'є журавка воду» і такі всі.
А про що розмовляють хлопці більше? Про війну чи про мир?
Ну, молоді більше розмовляють про дівчат. А так, ну так, всі хочуть перемоги.
Не можна сказати однозначно, чи про війну, чи про мир. Мені от таке велике бажання у всіх, щоб війна закінчилася, але не просто закінчилася, а нашою перемогою, і щоб вони всі поїхали додому, до своїх дітей, до своїх сімей, бо кожен займався своєю справою, і так виявилося, що от багато різних людей зібралися в одному місці, в одному колективі. Але такі в мене всі, це я дуже задоволена тим колективом, в якому я є.
А що хочеться сказати всьому світу?
Всьому світу хочеться сказати, що ну, будь-які питання можна вирішувати мирним шляхом.
Угу.
Не обов'язково заради там якихось своїх задоволення амбіцій вбивати тисячами людей і брати силою. Можна зробити так, щоб люди самі до вас захотіли прийти, а не нав'язувати своє. І війна – це зло. У війни дуже потворне жіноче обличчя, так скажемо.
Дякую, Маш, тобі. І дуже приємно познайомитися на Фейсбуці.
Взаємно, <laughs> взаємно.
Дякую.